Ціни на пальне зростають кожного дня. Сьогодні в Рівному навіть відбулася акція «Велосипедом на роботу». Тому ми вирішили поцікавитись у рівнян, а чи готові вони пересісти на велосипед.
На велосипед? В принципе, да, для здоровья готов.
З задоволенням. Тільки на велосипед мені, може, зарплати не вистачить. Я з задоволенням би пересіла на велосипед. Будь ласка.
Ні, я велосипедом вже давно я користувався, в моєму віці вже якось не підходить сісти в такий транспорт.
Так.
Чесно кажучи, задумуюсь уже над цим, бо дійсно пальне дуже дороге, я сам їжджу, заправляюсь, дуже дорого стало. Вже вибираю, коли їздити, коли ходити пішки. Велосипед – добра альтернатива, можна пробувати.
Да, готовий.
На велосипед мене здоров'я не те, з ногами проблеми. А взагалі ціни, хоч треба мільйонером бути, щоб прожити в цій країні.
Так, готовий чи ж ні?
Готові.
Да, вже купили.
Да, ми вже купили.
Да, но ціни на велосипеди піднялися капець. То есть в прошлом году, коли мудрував купляти чи не купляти, то в цьому году ще не сезон, то прийшлось купити собі велосипед.
Звісно. Ми тільки на велосипеді їздимо.
Тільки Хтось би велосипед подарував, то було б взагалі супер.
Не знаю, ну це в транспорті, я сам живу в центрі, мені тут два шага в школу, в центр, ну не знаю. Ну на велосипеді теж кататися можна, це ж активний <laughs> спосіб життя.
В принципі, ідея непогана. От, але велосипед коштує якусь певну суму. А, значить, я вже на пенсії, в мене є машина, стоїть в гаражі. А машиною я нікуди їздити не собираюсь, тому що видніше маршруткою, тим більше, що нас трошки безплатно возять.
Як бачимо, всі опитані рівняни готові пересісти на велосипед, хоча купити цей транспортний засіб собі не кожен може. І якщо ж він у вас уже є, то це й економія грошей, і для здоров'я корисно. Павло Невесенко, Тарас Дудей. У ритмі подій.